Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор.
Це вже сьоме відео про мій проект «Довгостроковий портфель». Коротко нагадаю стратегію. Я вибрав три монети – біткоін, ефіріум і пакджі. І щотижня по понеділках інвестую п'ятдесят доларів. Розподіл такий: шістдесят відсотків біткоін, двадцять відсотків ефіріум і двадцять відсотків пакджі. Хочу нагадати, все, що ви почуєте сьогодні, це моя особиста думка, а не фінансова рада. Проводьте власний аналіз і приймайте рішення, виходячи з вашої стратегії та ризик менеджменту. Отже, цього понеділка я докупив біткоін на тридцять доларів за ціною вісімдесят сім тисяч двісті п'ятдесят, ефіріум на десять доларів за ціною тисяча шістсот тридцять два і пакджі на десять доларів за ціною три тисячі триста дев'яносто дев'ять доларів. Таким чином, загальна сума інвестицій становить триста п'ятдесят доларів. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. А тепер давайте перейдемо до портфеля і подивимося на поточні результати. Для моніторингу я використовую портфоліо трекер сайту DropsTab. Посилання є в віп-групі. Загальний результат сильно покращився. На сьогодні портфель показує дев'ять цілих вісім десятих відсотка прибутку. Це приблизно тридцять чотири цілих п'ять десятих доларів. Минулого тижня прибуток складав одна ціла п'ять десятих відсотка. Дивимося детальніше. Біткоін всього інвестовано двісті десять доларів, середня ціна вісімдесят дві тисячі дев'ятсот сорок дев'ять, прибуток дванадцять цілих сім десятих відсотка. В ефіріум інвестовано сімдесят доларів, середня ціна тисяча сімсот шістдесят два, прибуток дві цілих шість десятих відсотка. В пабджі також інвестовано сімдесят доларів, середня ціна три тисячі сто чотири, прибуток вісім цілих п'ять десятих відсотка. Виходить, що за весь час інвестування найгірший результат демонструє монета ефіріум з результатом плюс дві цілих шість десятих відсотка. А найкраще себе цього разу показує біткоін з результатом плюс дванадцять цілих сім десятих відсотка. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на десять монет та двадцять монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови: зареєструватися на біржі Bybit або O K X за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Тепер давайте подивимося на графіки цих трьох монет. Перший біткоін. Неочікувано для мене, але біткоін зміг одразу закрити і фінальну ціль даного імпульсу росту дев'яносто дві тисячі. Причому біткоін росте на відміну від фондового ринку. Знову просувають наратив цифрового золота. Зараз все ж, думаю, буде певний відкат. Оптимістичний варіант – це тест вісімдесят дев'ять дев'яносто тисяч. Більш вірогідний варіант – тест трендової лінії росту в районі вісімдесят шість вісімдесят сім тисяч, але можливий варіант з ростом на стопах шорт-позицій і з поточних цін до дев'яноста п'яти тисяч. Так чи інакше, в найближчій перспективі я очікую рост до дев'яноста п'яти ста тисяч, або з корекцією, або без неї. Середньостроковий прогноз наступний. Скоріше за все, в найближчі тижні, поки діє відтермінування тарифів, продовжиться відновлення на крипторинку. В оновлений максимум я не вірю, але протестувати дев'яносто п'ять сто тисяч цілком реально. Цілі середньострокового зниження в разі виникнення неочікуваних негативних подій будуть наступними. Перша ціль тест вісімдесят тисяч, друга ціль тест сімдесят п'ять тисяч, рівень, який став сильною підтримкою на останньому проливі біткоїна. І остання глобальна ціль, яку я допускаю на даний момент, сімдесят тисяч доларів. Дуже сильна підтримка, яка раніше тривалий час була сильним опором. Хоча зараз це вже виглядає малоймовірним в найближчій перспективі, принаймні до літа. Сигнали основних індикаторів наступні. На осциляторі Stochastic R S I знаходимося в зоні перекупленості. Zero Lag M A C D демонструє сигнал на ріст. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі активний сигнал на покупку. На тижневому таймфреймі також нарешті активувався сигнал на покупку, але для його підтвердження потрібно дочекатися закриття тижневого бару. Другий графік ефірум. Тут ситуація гірша, ніж з біткоїном. Ефіріум хоч і також показує гарну динаміку відновлення ціни, але все ще не пробив своєї спадної трендової лінії. Ціна продовжує знаходитися нижче важливого рівня дві тисячі доларів. Від грудневого піку ефіріум на даний час знаходиться в просадці на п'ятдесят шість відсотків. Я вважаю, що ціни нижче двох тисяч є гарними точками для покупок в середньостроковій і довгостроковій перспективі. Найближчий важливий опір дві тисячі доларів, найближча сильна підтримка тисяча сімсот. Середньострокові цілі зростання дві тисячі вісімсот і три тисячі сто доларів. Це рівні Fibonacci від падіння нуль п'ять і нуль шістдесят один відповідно. Сигнали основних індикаторів наступні. На осциляторі Stochastic R S I дійшли з зони перекупленості. Zero Lag M A C D демонструє напрямок на ріст. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі активний сигнал на покупку. На тижневому таймфреймі SuperTrend поки що сигналізує на продаж. І останній графік пі ей сі джі. Золото – це класичний актив, який зростає десятиліттями. Зараз золото демонструє рекордні значення зростання. І на цьому тижні знову оновило свій максимум. Тільки з початку дві тисячі двадцять п'ятого року ціна зросла вже на двадцять дев'ять відсотків. Детально аналізувати графік не будемо, в нашому портфелі цей актив виконує захисну роль, який буде збалансовувати портфель в часи корекції ведмежого ринку. Я вважаю, що в будь-якому довгостроковому портфелі повинна бути присутня певна частина золота. Найближчий опір три тисячі п'ятсот двадцять доларів, найближча підтримка три тисячі двісті. Зараз на фоні росту крипторинку золото демонструє відкат ціни. Орієнтовні цілі можливого середньострокового зниження три тисячі сто дев'яносто і три тисячі сто сорок доларів. Це рівні Fibonacci нуль п'ять і нуль шістдесят один відповідно. Сигнали основних індикаторів наступні. На осциляторі Stochastic R S I напрямок на зниження. Zero Lag M A C D також демонструє напрямок на зниження. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі активний сигнал на продаж. На тижневому таймфреймі SuperTrend поки що сигналізує на покупку. На сьогодні це все. Наступний звіт по портфелю через тиждень.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.